It was us.
Це були ми.
It was us.
Це ми.
It was
Люба моя, моя люба, я так тебе кохаю.
То були ми.
Oh.
Ти моя кохана,
Ноа.
Noah.
Ноа, любий.
мій світлий янгол.
Що зі мною?
What happened to me?
Nothing.
Нічого.
You just went away for a
Ти лише ненадовго пішла.
How much time?
Скільки у нас часу?
I'm not sure.
Точно не знаю.
Last time
Минулого разу було не більше п'яти хвилин.
Гаразд.
I brought along.
Я взяв старого друга.
I'll be seeing you in all the old familiar places that this heart of mine embraces all day through. In that small cafe.
How are the children?
Як справи у дітей?
Все чудово.
Uh, they were here.
Вони сьогодні приїжджали.
Little Noah.
І малий Ноа, і Девіні.
Справді.
They're getting so big.
Вони так виросли.
О Боже, як плине час.
Fast the time goes.
Мчить стрілою.
Це правда.
It flies right on by.
Перекажи, що я їх люблю.
Неодмінно.
In every lovely summer's day.
І прошу вибачення.
Will you tell them?
Of course,
Звісно.
Дякую, любий.
I'll
Я все перекажу, рідненька.